У Коломиї збирали кошти для потреб воїнів АТО. Студенти медичного коледжу імені Івана Франка організували у середмісті благодійний ярмарок та підготували концертну програму. Під час заходу збирали кошти для військових на Сході. Окрім фінансової підтримки, передадуть на передову свої листи українським захисникам.
Повертайся живим, повертайся живим.
Ідея організувати збір коштів для потреб воїнів АТО виникла у студентів медичного коледжу після того, як до навчального закладу навідувались військові капелани та розповідали про справжні будні війни. Відтоді студенти завжди передають солдатам листи, їжу та гроші. Однак нещодавно вирішили, хочуть залучити якомога більше людей, аби підтримати наших військових, розповідає студент коледжу Олег. Тому організували таку акцію у середмісті.
До нас весь час при, приїздять капелани і розказують нам про цю ситуацію. Ну і нам е, йде аж мороз по шкірі, дуже хочеться їм допомогти і якось підтримати їх. Подумали, що би могли ми таке зробити. І ми вирішили, що ми можемо щось зробити в коледжі, але це не буде так масово, як зробити щось в центрі міста.
До організації заходу долучились лише студенти групи один П один, майбутні фармацевти. Куратор групи Лідія Брюх каже, це була виключно ініціатива студентів. Вони самі працювали над сценарієм, готували виступи. Хоч вони лише першокурсники, але вже глибоко пройнялись подіями на Сході, каже Лідія Брюх. Неодноразово збирали гроші та передавали їх нашим захисникам на передову. Тепер вирішили підтримати військових не лише фінансово, а й морально.
І в студентів неодноразово виникала вже така думка, і неодноразово приймали участь у допомозі воїнам. І на цей раз вони пішли ще далі. Вони не обмежилися просто матеріальною допомогою, грошовою допомогою чи продуктовою. Ми даруємо свої таланти. Це є пісні і літературно-музична композиція.
О, сонце, сонце, не заходь, благаю, єдиний син у мами помира. О, сонце, сонце, не заходь, благаю, навіки будь проклята ця війна. Він буде жити, бо він мусить жити, до ранку перебути всю біду. О Боже мій, чи можна так зробити, аби сини не гинули в бою?
Окрім патріотичної концертної програми, студенти організували і благодійний ярмарок. Власноруч виготовили сувеніри, ляльки, мотанки. І тепер продають їх, щоб передати кошти військовим, розповідає староста групи Наталія.
Продаємо ми е, ляльки-мотанки, які самі робили. Ну, ми в них уклали любов, це перше, що можна продавати.
Продаємо також е, і, були іграшки різні, ми теж їх самі робили.
Майже увесь захід фільмує військовий капелан Василь Довганюк. Він, окрім зібраних коштів, повезе хлопцям на передову знімки та відео. Адже, каже, така моральна підтримка сьогодні відіграє чи не вирішальну роль. Військові бачать, що в рідних містах про них пам'ятають. І кожного дня прокидаються з бажанням дати відсіч ворогові, каже капелан.
Це є велика радість, це є, знаєте, любий лист, він як молитовник, як молитва. Вони читають його, перечитують, просто плачуть і радіють. Тому це їх надихає стояти, це забирає в них нерви. Це, ви знаєте, більше як психологія. Тому що їм йти до психолога там неможливо, а тоді лист прочитавши, вони просто відчувають радість, спокійно засинають, бо знають, що їх чекають дівчата, хлопці, чекає тут просто родина. Ми так вже кажемо, що родина.
Під час заходу зібрали дві тисячі сто гривень. Їх передадуть нашим захисникам. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, події ен те ка.